Доброго вам ранку від троянди Чокораст. Хочу вам показати цю гарну квітку, поки не обрізала обломаний пагін. Такий гарний пагін, і вона не дуже наросла, перша річка, але ж лізла до Rockstar і наступила. Дуже гарно тримаються квіти більше тижня. Колір скоріше червоний з таким помаранчевим, не чисто червоний колір. Дуже схожий на колір Rockstar. Ось така, як вона є. Але сонце вже зайшло і засвічує. Квітки 5-6 см, але ж вона ще малеча, можливо, з часом буде і більше. Вже можливо побачити, яка чудова розкладка пелюсток. Ну що, дякую вам, що завітали. Не ходіть по власним трояндам.